Буде одна страшна історія, которой всі хочуть це дізнатись. Тому почнемо. Блін, чомусь скучно. Піду я, може, спокійно подивлюся, що там цікаво є. Да. Нічого цікавого немає. Є, то є, все одно ж. Нічого цікавого то нема. Да. Да, але шкода, що темно як темно. Нічого цікавого немає. Ладно, посплю-ка я тут, бо все одно ж ліжко мені завтра закажуть. Короче, я спать буду уже. Тем более. Ладно. Нам-нам-нам-нам. На-на-на-на. Не понял. Хто так сильно оре? Ну-ка побачимо. Ё-моё, а це хто там? А! А де той монстр? Вже він вже й пішов. Фух. Дякую. А, а! Ой, нет. А! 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 Пішов. Одна жертва.
Це що за чудовисько таке? Блін, воно мене, здається, побачило. Так, треба мені швидко піти сховатися. Де ж мені сховатись? Де, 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 де? Блін, в мене чуть-чуть немає місця, де сховатись прям. Ідейка, я наверху. Ну-ка. Зараз наверх залізу. Так. Сховаюсь я десь тут. Так. А зачекай, тут оружие. Я можу захиститись. А зараз. О, там одне прикриття. Так, зараз я туди сховаюсь. Блін, кавун. Ай, ладно, все одно ж мене там виходу то нема. Так, просто я так покладу. Так, положу. Так. Так. Так, далі ще поставимо так. Так, так, так. Ну і то ось так я покладу. І точно воно не залізе туди. Щас я пикну. Ауч. Як же больно. Ай, ладно. Так. Піду я подивлюся там. Немає його. Шкода. Короче, я тут я зайду. І подивлюся, чи там є. Так. Так. Що тут у нас? Бочку. Бочку. Оружие. Вот это то. А, я горю, я горю. Нет, нет, прошу, не гори, не гори. Нет, прошу, прошу, не надо.
Не треба! Я біжу. Да. Я горю, я горю. Допоможіть мені, прошу. Я вже цілий. Фух. Ось це туди. Ой, точно, монстр. Вогонь ще не закінчився. Тим більше, що получ одне наказання. І на. А-а-а! Ще й тебе. А! І так бідному чоловіку і сталося. І це було про страшилку, который страшно було представити. Я уничтожу. Я уничтожу весь дім. Я ненавиджу це все все. Я вийду. Я уйду із дому ще. Я ще уйду. Я ще виживу, якщо Кароліна повернеться. То. То. Цу. Цу. Цун. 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 Ту-ту-тун. Ту-ту-тун. Ту-тун-тун. Цун.